Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ми підготували для вас прогноз погоди в Україні на березень місяць. Тож сідайте зручно, заваріть смачної кави чи духмяного чаю і приємного вам перегляду. Прогноз погоди на березень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні вказує на поступове потепління з можливими коливаннями температури та опадів. Середня місячна температура очікується в межах від плюс п'яти на сході до плюс десяти градусів на півдні. Початок березня може бути прохолодним, з можливими нічними заморозками та денними температурами близько плюс трьох, плюс семи градусів. У другій половині місяця прогнозується поступове підвищення температури з денними показниками до плюс десяти, плюс п'ятнадцяти градусів наприкінці березня. Щодо опадів. Березень очікується посушливим, особливо в північних областях України, де кількість опадів може бути на третину менше від кліматичної норми. Але синоптики попередньо прогнозують, що в квітні ситуація буде кращою. А далі більш детально. Перший тиждень березня. В перший тиждень березня в північних областях очікується хмарна погода з можливими опадами. Середньоденна температура близько плюс семи градусів, нічна близько нуля. На заході нашої країни можливі дощі та мокрий сніг. Середньоденна температура близько плюс дев'яти градусів, нічна близько мінус одного градусу. У центрі буде хмарно з проясненнями, можливий дощ. Середньоденна температура близько плюс сім градусів, нічна близько плюс одного градусу. На півдні очікується хмарно з проясненнями, можливий невеликий дощ. Середньоденна температура близько плюс десяти градусів, нічна близько плюс два градуси. Східний регіон переважно хмарно, можливий мокрий сніг та дощ. Середньоденна температура близько плюс шість градусів, нічна близько нуля. Другий тиждень березня. На півдні нашої країни очікується мінлива хмарність та можливі невеликі опади. Денна температура від плюс семи градусів до плюс дев'яти, нічна від плюс одного до плюс трьох градусів. У західних регіонах буде хмарно з проясненнями. Можливі короткочасні дощі. Денна температура від плюс восьми до плюс десяти градусів, нічна від плюс одного до плюс трьох градусів. Центральні області хмарно з проясненнями. Часом можливий дощ. Середньоденна температура близько плюс восьми градусів, нічна близько плюс трьох градусів. Південь без істотних опадів та переважно сонячно. Середньоденна температура коливатиметься від плюс дев'яти градусів до плюс одинадцяти градусів, нічна від плюс трьох до плюс п'яти градусів. На сході буде хмарно та часом невеликі дощі. Денна температура від плюс шести до плюс восьми градусів, нічна від нуля до плюс двох градусів.
Третій тиждень березня. У північних областях очікується хмарна погода та можливі невеликі дощі. Денна температура від плюс дев'яти градусів до плюс одинадцяти, нічна від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Західні регіони – мінлива хмарність та можливі періодичні опади. Денна температура від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, нічна від плюс двох до плюс чотирьох градусів. У центрі хмарно з проясненнями без істотних опадів. Середньоденна температура близько плюс десяти градусів, нічна близько плюс трьох градусів. На півдні без істотних опадів та середньоденна температура від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, нічна від плюс чотирьох до плюс шести градусів. На сході переважно хмарно, можливі короткочасні дощі. Денна температура від плюс восьми до плюс десяти градусів, нічна від плюс одного до плюс трьох градусів. На сході переважно хмарно, можливі короткочасні дощі. Денна температура від плюс восьми до плюс десяти градусів, нічна від плюс одного до плюс трьох градусів. Кінець березня. На півночі очікується хмарна погода та можливі невеликі періодичні дощі. Денна температура від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, нічна від плюс трьох до плюс п'яти градусів. У західних областях хмарно з проясненнями, можливі опади. Денна температура від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, нічна від плюс трьох до плюс п'яти градусів. У центрі нашої країни буде хмарно з проясненнями, можливі невеликі дощі. Середньоденна температура від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, нічна близько плюс чотирьох градусів. Південь очікується переважно сонячна погода та без істотних опадів. Денна температура від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, нічна від плюс п'яти до плюс семи градусів. На сході буде хмарно та часом невеликий дощ. Денна температура коливатиметься від плюс десяти градусів до плюс дванадцяти градусів, нічна від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Отже, березень дві тисячі двадцять п'ятого року буде помітно теплішим за середні показники останніх десятиліть. Опади будуть нижчими за норму, що може негативно вплинути на ґрунтову вологу. Також раннє потепління сприяє початку польових робіт, а низька кількість опадів може викликати проблему нестачі вологи для озимих культур. Варто бути готовими до частих змін погоди та стежити за оновленнями прогнозів. Якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтеся, ставте вподобайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і на все добре!